Теракт проти Грушевського понад 100 років тому росіяни намагалися помститися Михайлу Грушевському і знищили його розкішний фамільний будинок, через що його родина опинилася на межі життя та смерті. Детальніше про трагічні події дивімося у сюжеті рубрики Історія простими словами. Директ проти Грушевського та його родини Росіяни атакували його будинок. Це сталося страшною зимою 1918-го, коли більшовики вдерлися в Україну з червоним терором у відповідь на проголошення незалежності та самостійності Української Народної Республіки. За наказом Мурав'йова, більшовики кілька днів нещадно обстрілюють Київ із артилерії. а Тоді переходять до грабунку українських будинків. Та при вселюдних убивств у центрі міста залишаючи тіла людей лежати на землі, найгучнішою втратою цієї навали називають пожежу в будинку Михайла Грушевського. Це більшовики зробили навмисно. В помсту за проголошення четвертого універсалу його дім мав бути повністю знищеним. Перед бурою організували затища, замовкли гармати та преса, зачинилися магазини, зупинився транспорт. Містом пішли чутки про будинок Грушевського, його взяли під приціл. Це виявилося правдою. Шестиповерховий кам'яний дім голови Української центральної ради велично височів на пагорбі. На розі вулиць Панківської і Микільсько-Ботанічної будинок взяла під охорону військова варта. До обіду 7 лютого затища закінчилося. Знову загриміли гармати. Більшовики ведуть вогонь з бронепотяга. Від залізниці до будинку Грушевських менше кілометра. Він у них як на долоні. Подейкують, що у стріляк були проблеми з тверезістю, а відповідно і з приціленням. Вони довго гатили по району, прилетіло у сусідній будинок, потім навхрест. Один снаряд розірвався над домом Грушевського і лише за кілька годин. О 15 годині 30 хвилин прилетіло в ціль. Історико меморіальний музей Михайла Грушевського зазначає, кільканадцять запальних снарядів один за одним влучили у дім голови Української центральної ради. Пишний будинок на Панківській 9 вмить охопила масштабна пожежа. Ці стіни було вже не врятувати. Більше того, червоноармійці пригрозили повторно вгатити, якщо хтось намагатиметься загасити вогонь. З будинку встигли вибігти дружина Михайла Грушевського Марія, їхня донька Катерина та художник Василь Кричевський. Ледь не загинула його дружина Євгенія разом з донькою, який тільки но виповнився місяць від народження. З пожежі напівживою винесли матір Михайла Грушевського. За кілька днів 70-річна Глафіра Захарівна померла у лікарні. Історична правда зауважує, замість того, аби пов'язати цю трагедію з більшовицьким терактом, Причиною її смерті назвали старечу неміч. Ховати жінку довелося потайки, тому що росіяни полювали на їхню сім'ю. Другою жертвою трагедії став один із військових, який охороняв будинок. Розкішний фамільний особняк Грушевських помалу зникав у язиках несамовитого полум'я. Тоді було втрачено не лише життя і теплі спогади, а й величезну культурну спадщину. У квартирі Грушевського було чимало колекцій українських старовиностей, рукописів, збірок, вишивки, картин, грошей та поштових марок. У будинку митець Василь Кричевський облаштував музей майстерню. З усього того в його руках залишився лише ключ від квартири, яка нестримно потопала у полум'ї. І головне, де у цей трагічний момент був сам Михайло Грушевський у Києві. На засіданні Української центральної ради. Кричевські приходять і розповідають йому про те, що трапилося. Невдовзі його дочку та дружину вивезли військові, одягнувши в солдатські шинелі. Наступного дня, після пожежі у Києві, вже панує нова влада, криваво-більшовицька. На вулицях убивають усіх, кого їм заманеться. Згадувала Євгенія Кричевська. Тим, що сталося, був дуже задоволений командувач червоних військ Муравйов. Він прямо таки вихвалявся своїм подвигом. Мовляв, запалив снарядами будинок Грушевського, який протягом трьох діб палав, ніби яскраве багаття. Згадував сам Грушевський. Зазначає всеукраїнська асоціація музеїв. Чи можна це пробачити? Очевидно, що ні. Чи повторюватимуть усе це росіяни за будь-якої нагоди? Так, висновки зроблено.